Горіло два авто, суха трава, сміттєзвалище та закинута будівля. На Буковині рятувальники ліквідували декілька пожеж. Вранці дванадцятого серпня в місті Чернівці сталося загоряння легкового автомобіля. Пожежу було ліквідовано власником. Площа пожежі склала пів квадратного метра. Рятувальники пролили місце події водою для запобігання повторного загоряння. Причиною пожежі є несправність електромережі моторного відсіку внаслідок Д Т П. Того ж дня в селищі Кельменці виникло загоряння легкового автомобіля. Про пожежу службу порятунку повідомили очевидці. Площа пожежі становила два квадратних метри. За висновками фахівців, причиною стала несправність електричної системи автомобіля. Також рятувальники ліквідували пожежу в закинутій будівлі у Чернівцях. Вогонь помітив очевидець, який проходив повз та зателефонував батькові, який в свою чергу повідомив службу порятунку про виникнення загоряння. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. За висновками фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Окрім того, за минулу добу вогнеборці ліквідували дві пожежі на відкритій території. В селі Могилівка горіла суха трава. Пожежу помітили очевидці. На момент прибуття ДСНСників площа пожежі склала один гектар. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, що була на момент прибуття. А у Кіцмані горіло сміттєзвалище. Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Причини даних пожеж встановлюють фахівці.